Починаємо ліпити восьминога. Це не складно. Просто дотримуйся інструкції. Ти завжди можеш додати щось своє, адже творити – це класно. Візьми пластилін чотирьох кольорів. Кораловий, фіолетовий, жовтий і білий. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Спочатку зроби щупальці. Візьми кораловий пластилін і скачай шість середніх кульок. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Клас! Щупальці готові! Настав час зробити тіло. Візьми кораловий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у морквинку руками. Клас! Тіло готове! Зроби-но плямочки. Візьми жовтий пластилін і скачай дванадцять маленьких кульок. І натисни на них пальчиком. Вітаю! Плямочки готові! Настав час зробити губи. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у ковбаску долонею. Потім загни її пальчиками.
І притисни з двох сторін пальчиками. Зігни посередині пальчиками. Клас! Губи готові. Зроби-но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Молодець! Очі готові. Це не просто восьминіг. Це справжній витвір мистецтва. Думаю, на цьому не варто зупинятися.
Думаю, мене можна відправляти на виставку. Це точно призове місце.